Ну що ж, Люта Нічка, американський різдвяний бойовик у жанрі чорної комедії режисера Томі Вірколи. Як ви думаєте, що нас очікує у фільмі, режисер якого зняв ось це? Правильно.
Мясо, матюки, убийства и голые сиськи.
Так, але без...
Сиськи.
Це ж все ж таки різдвяна комедія. І перед тим, як ми почнемо, я попереджаю, що в огляді будуть спойлери та, можливо, неправильно вимовлені слова.
Люта Нічка.
Брістоль, Англія. Найкраще місце для такого крутого чувака, щоб випити свою пінту пива. Поки не зрозуміло, це початок його робочого вечора чи кінець. За розмовою з другим Сантою наш головний герой жаліється.
Крихітні засранці хочуть більше, не вірять у дива, тільки просять. Певно, це мій останній рік.
Після свого сповідання нас Санта просить передати онуку бармена подарунок.
Веселого Різдва!
Мікі від Санти?
Зви мене Мікі.
Згодом герой покидає паб, але не як всі нормальні люди, а через двері, які ведуть на дах. Бармен слідує за ним, і тут нас чекає
Абсолютно дурацкая ситуация, она меня ужасно смешит на самом деле.
відвідувач, наче випарувався. Ну ми ж то з вами вже все зрозуміли. От і жіночка зрозуміла. Пізніше ми знайомимося з другим забудькуватим головним героєм, який на цей раз наче все взяв. Його підбирає колишня жінка та дочка.
Веселого Різдва!
Клишована ситуація, але навіть не зважаючи на її покерфейс і абсолютний холод до свого колишнього чоловіка, неважко здогадатися, що їх чекає в фіналі фільму.
Це Різдво!
Сім'я відправляється на Різдво до мами головного героя, і дивлячись на те, що вони заїжджають до приватної території, можна здогадатись, що їх мама-бабуся досить таки заможня.
А ви що у Санти просили?
Не працювати на святвечір.
Ну ще ж не вечір, може, тебе Санта і почує. Чесно кажучи, таке відчуття, наче бабуся Труді королева Англії. Неймовірно великий будинок зі своїм персоналом. Згодом ми знайомимося з сестрою нашого другорядного героя.
Здоров, дрочило.
Між ними йде суперечка за високу посаду в якійсь великій компанії, якою заправляє їх мати. Отже, за якісь пару хвилин ми розуміємо, що брат і сестра по характеру зовсім різні люди. Та і сім'я у неї досить таки фрікова. Син тіктокер та невдаха актор, який корчить із себе володаря Оскар.
Поцілуй мене на очах сина, Моргане.
Що зараз?
Це мама. Давай, давай.
Пізніше нас знайомлять з господаркою будинку, Круелею Девіль.
Не треба срати мені в рот і казати, що це шоколад.
Коротше кажучи, дітки наповну виціловують дупу своєї матері на протязі всього життя.
З Різдвом тебе, мамо!
Труді не дуже задоволена святом, тому що татко її так і не зводив до Санти посидіти у нього на колінах і сказати, який подарунок вона хоче. Але це не проблема. Батя майстерно виходить з ситуації.
Це така дуже особлива рація.
По власній легенді Джейсона, ця рація допоможе Труді зв'язатися з Сантою, коли їй забажається. Але, на жаль, Санта зараз дуже зайнятий. Не проблема, можна залишити голосове.
Я хочу тільки один подарунок на Різдво, щоб мама і тато знову були разом.
Так вже співпало, що наступний будинок в черзі на закладку подарунків саме сім'ї Лайстоунів.
Вже насрало. Коля, бери віника, підмітай.
Йоли-пали.
Ну ось це вже інша справа, нарешті гідні умови праці. Тим часом серед прислуг назріває бунт.
Там тачка зламалась по дорозі.
Отам це приватна дорога.
До речі, бажання охоронця здійснилося.
Не працювати на святвечір.
Merry Christmas!
Пізніше ми дізнаємося, що це детально спланований напад на будинок Лайтстоунів задля пограбування сейфу, який знаходиться десь у помешканні. Chill time Санти внепланово завершується. На жаль, під шумок жмихнути назад в камін він себе не може. Треба чекати, доки поповниться манна. Грабіжники тим часом обшукують будинок. І о бінго, Дід Мороз з повним мішком подарунків.
Я заберу свій мішок і тихо звалю собі крізь димар.
Ніхуя собі, блядь.
Домовитись не вийшло.
Co kurwa, a co kurwa, no co kurwa, a co kurwa.
Тим часом олені обісрались двічі. Перший раз ми бачили, а другий від пострілів. Якщо Санта втратив тільки оленей, то грабіжник життя.
Та він досвідчений руфер, а ти мені кажеш, що він випав з вікна?
Наш Скрудж оголошує план перехоплення, який увінчався успіхом досить таки швидко. Ну майже увінчався. Це Санта суміш Джона Віка і Джекі Чана.
Я тебе не вбиватиму.
Я вже подумав, він стримає своє слово, але при появі Санти зірочка повинна запалати.
Ты готов к новому подпалу, а?
З павшого моба чарівник лутає дроп. Налаштувавши потрібну хвилю, Санта виходить на зв'язок з Труді. Труді, до речі, в списку хороших дітей, тому відмовити їй важко.
Я візьму по брикету вугілля для кожного з цих бандитів і запхаю їм.
У сраки.
Сконектившись з головним грабіжником з позивним Скрудж, головний герой чітко дає зрозуміти, що мирного рішення не буде. Санта хоч і магічний, але все ж таки поповняти ХП доводиться як звичайній людині. У Скруджа і його команди плюс одна проблема в вигляді аніматора. Також Гертруда погрожує тим, що з хвилини на хвилину прибуває її приватна охорона, та й поки сейф не піддається. Так як ніхто добровільно не дає інфу по Санта Клаусу, заручників починають питати. Ну як заручників, за всіх віддувається Джейсон.
Дай довбаний палець.
Але ніхто з присутніх не шарить за Санту, і Скрудж підвищує ставки.
Ану, цукерко, давай запхни його горішки.
Я їх в руки не візьму.
Я все зроблю.
І тільки втеча Труді дає надію, що в майбутньому у неї будуть братики та сестрички. Санта в цей час ловить флешбеки зі свого минулого. Раніше він був вікінгом-грабіжником. Знаєте, життя така непередбачувана штука. Труді мотивує нашого чарівника. Вона вірить, що він врятує її сім'ю.
Залишайся у сховку, Труді, доки я не прийду.
А прийде він не скоро, тому що стелс-місія Санти була провалена. Як виявилося, у Скруджа особисті рахунки з Різдвом.
У нас не було навіть ялинки, ні вечері, ні подарунків. Замість маку дулю в сраку.
В дитинстві він був обділений подарунками і саме через це став на злочинний шлях. Труді відволікає нападників, а Санта нарешті забив ману для того, щоб видати магічний вжух. Тим часом приватна охорона сім'ї Лайтстоунів прибуває на виклик.
О, тепер вам пердець, козли! Пішов!
Берті!
Спарта!
Так, Морган побіг зустрічати новоприбулих.
Я один із заручників. Я актор.
Ну тоді зіграй в ящик. У Скруджа все схвачено, все крім сховища. Воно пусте. Хтось передбачив подібне і сховав гроші в іншому місці. Від нудьги грабіжники дозволяють заручникам відкрити подарунки.
Я хочу подивитись, що ви багаті вилупки даруєте одне одному.
Один із відкритих подарунків був від Джейсона. Лист, який написав улюблений син, скоріш за все розбиває їй серце.
Нехай це залишиться між нами з Джейсоном.
Санта тим часом знаходить хорошу копію своєї колишньої зброї. Ну а далі нас чекає море крові, болю, крові. Кожна ліквідація ворога як витвір мистецтва. Скрудж сходить з розуму, так як грошей в нього досі немає.
І я продірявлю їй баняк, якщо не скажеш мені, де бабки!
Я їх украв! Так, що? Це зробив я!
Цей чоловік чортів Коперфільд, мало того, що пальці відновив, так ще якимось чином вкрав всі гроші зі сховища. Отже, ми знайшли цього щура всередині сім'ї.
Я планував узяти бабки, звалити з жінкою і донею і більше сюди не повертатися.
В іншій частині будинку Труді тримає оборону.
Пастки працюють, лиш коли їх ховаєш.
Канапешка готова. Я диву даюсь, як цей ідіот взагалі був головним до появи Скруджа в будинку. Санта дуже вчасно з'являється і допомагає відбити штурм. Матір розуміє, чому її син так вчинив. Ну тому що лайстонів бути лайном — це в крові.
Ну що, де лавандос?
Це скарб.
У прямому сенсі цього слова. Тим часом в будинку грабіжник втрачає пильність, за що дуже швидко поплатився. Ця трійця ліквідовує ельфа-катівника. І тепер група Скруджа в реальній небезпеці. Частина грабіжників ліквідована, частина втікає. Згодом поганців стає ще менше, аж до фінальної битви один на один.
Їдь сюди! Санто!
Лови пенек, давай.
Ух ти ж, блядь. На кону стоїть не просто життя Клауса, а взагалі існування Різдва.
Бо коли я вб'ю тебе, це трикляте свято зникне врешті-решт.
Санті добряче достається, але come on, де ви бачили, щоб битва з босом проходила на easy?
Finish him! Flawless victory. Fatality.
І це фаталіті треба додати в Mortal Kombat. Хеппі-енд відкладено.
Проте це фінал.
От як вони так тихо підкрадаються?
100% бляха.
Ну навкруги ж просто пуста місцевість. Санта помалу відходить у Вальгалу.
Мені холодно.
Саме час закосплеїти Ескобара.
Джейсоне, припини, будь ласка, що ти робиш?
Красавчик і без Санти, і без грошей.
Санто!
Я досі не розумію, як це працює.
Подарунки роздані, на горіхи також. Сім'я єднається і неймовірно миле завершення фільму, яке розчулить кожного.
Дякую.
За що?
За те, що віриш в мене, і те, що я ще важливий.
А чого ти плачеш?
Що случилось у тебя? Люта Нічка — це цікава казка з найкрутішим зображенням Санти, яке тільки я бачив. Мені сподобалось все. Ішовши на фільм у кіно, я навіть не очікував, що ця картина потрапить у мій топ фільмів за 22 рік. Дякую за те, що дивитесь і підтримуєте. Це відео повинно було вийти пізніше, але ваші коментарі та в цілому актив дає стимул для створення нових оглядів. Вірте в чудо, і воно обов'язково станеться. Дякую за перегляд, на все добре.